Шановні друзі, я радий вітати усіх, хто разом з нами, і усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Мене звати Юрій Бібік, ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Поставте, будь ласка, лайк, не забудьте про коментар і про підписку. Для нас це дуже важливо, тому що так влаштовані алгоритми, що чим більше буде вашої активності, тим більшого поширення набуватиме, зокрема, це відео. Мій гість пан Кирило Сазонов, військовослужбовець 41-ї бригади, політолог у цивільному житті і автор телеграм-каналу Сазонов Official, на якого я раджу вам підписатись, друзі, тому що я сам підписаний. І, до речі, посилання на цей телеграм-канал буде внизу прикріплено під цим відео. Пане Кириле, радий тебе бачити, друже. Слава Україні!
Героям слава, Юра, радий бачити, дякую за рекламу. Сам пам'ятаєш, скільки разів цей ефір ми планували, та він злітав, то зв'язок, то щось ще.
Да.
То намагаєшся хоч якісь новини кинути з передової в телегу, бо інколи от відкриєш, почитаєш, що пишуть, а там вже такі західні видання, що ми все втратили, а що пишуть росіяни, та наші підхоплюють там взагалі. Нас вже взяли, оточили, розгромили, і вже все втрачено, пропало все, народ читає, впадає у депресію, опускаються руки у людей, це жах.
Абсолютно, я з тобою максимально згоден. І, до речі, це ми сьогодні обговоримо. Тому, власне, і мова йде про те, що твій телеграм-канал, от, зокрема на мене, те, що ти там пишеш, діє як заспокійливе насправді, тому що я знаю, що я можу тобі довіряти, і я знаю, про що ти там пишеш, тому що ти знаходишся в епіцентрі цих подій. Але про все по порядку. От сьогодні вночі я давно вже не чув таких вибухів, які лунали в Києві, тому що росіяни знову завдали ракетного удару. Що нам вдалося збити? Цієї ночі наші хлопці збили 9 з 16 балістичних ракет, 13 з 14 крилатих і 20 з 23 безпілотних літальних апаратів, які були випущені терористичною федерацією. Ми пам'ятаємо, що не так давно також росіяни завдали удару, і представники української влади анонсували відповідь. Єрмак про це, зокрема, у себе писав в Телеграмі. І сьогодні він також про це написав. Відповідь наша була плюс 150 дронів, які цілили по НПЗшкам, по нафтосховищам, по ГРЕСам і так далі. Скажи, будь ласка, як би ти оцінив цей удар і, зокрема, роботу наших ППОшників, і якою може бути і буде наша відповідь, як ти думаєш?
Ну, насправді я це розглядаю не як відповідь, а як стратегію. Так само і я дуже не розумію, коли наші кажуть, хтось пише там, що ось ми завдали, пишеш, ми завдали удару по російському НПЗ, по російській нафтобазі, все палає. А там хтось, ну все, тепер буде відповідь. Та це не відповідь. Вони б'ють по нас ракетами, шахедами, чим завгодно, тому що не змогли окупувати по землі.
Ну да.
Це дуже просто, це російська тактика. Знищити Україну, були плани, були. Окупувати концтабори для тих, хто щось чомусь недостатньо радий чи не здатен коритися відразу. Але по землі це не вдалося зробити. Після цього вона почали бити з повітря, бити по інфраструктурі, по енергетиці, по мирних мешканцях, по мирних кварталах, по цивільних, по лікарнях, по всьому.
Це ніяк не прив'язано до того, що ми б'ємо по ним. Тому тут, скоріше, не відповідь. Росія переслідує свою стратегічну ціль – знищення України. І для цього використовує і удари з повітря, і удари по землі. <clears throat> Ми переслідуємо свою ціль – захист своєї держави, захист своїх кордонів і відсіч агресору. І для цього теж використовуємо і операції на землі, і удари по їх об'єктах, по їх інфраструктурі. Але велика різниця: ми не б'ємо по житлових кварталах, ми не б'ємо по лікарнях, по школах, по спортзалах. Наша ціль, ну, тому ми не дуже багаті, у нас не так багато ракет та дронів. Тому наші цілі суто воєнні, військові та інфраструктурні. Це бази, це авіабази, в першу чергу, це дуже важливо. Це НПЗ, це нафтобази, нафтохранилища, це інфраструктура їх. Прилітає потрохи і по їх енергетиці, бо це теж важливо. Ось так виглядає ця війна. Така сучасна війна з ударами по об'єктах внутрі держави. Тут інша справа, що ми бачимо, що росіяни б'ють по нас і ракетами, які запускають з літаків, і дронами, і каби. Ну, це дуже велика біда для прифронтових міст, особливо для Донеччини, наприклад, для Сумщини. Бо літаки ворожі не входять у повітряний простір, де працює наше ППО. Він взлетів десь над Донецьком, скинув цю болванку, яку <laughs> жоден РЕБ не зупине, тому що, ну, це болванка з крилами. Збити її майже неможливо, і вона долітає до Курахова, до Покровська, до Краматорська, до Слов'янська. Ну, Костянтинівку, пам'ятаємо, нещодавно приліт у супермаркет та у відділення нової пошти. Тобто єдина стратегія, яка дозволяє ефективно боротися з цим, це ну, дуже важко збити літак, особливо коли він не залітає в зону дії твоєї ППО. Дуже важко збити ракету, наше ППО працює, все збити майже неможливо. Дуже важко, ну майже неможливо, я казав, збити КАБ. Але можна збивати, ну, можна знищити ці літаки, доки вони як нерухома ціль стоять на своїх авіабазах. І тут ми стикнулися з проблемою, що люди, ну, наші партнери і союзники, які нам дають зброю і ракети, не дозволяють бити по цих об'єктах. Тому що вони нібито бажають нам перемоги, але не хочуть бачити, як Росія програє. Ось така ситуація. І тут ми виходимо до того, що ми насправді до цього давно вже це розуміємо, ще й після снарядного голоду взимку, де і зараз є не дуже багато снарядів.
Ну так.
Що розраховувати на партнерів та на союзників – така собі справа, не дуже вдячна і дуже-дуже ризикована. Що, бо в них свої стратегічні цілі, свої інтереси, і не завжди вони співпадають з нашими, з нашою перемогою.
Друже, а можна, будь ласка, я тебе тут на секунду буквально переб'ю і в контекст запитаю про таке.
Бо
Сьогодні, от під час цієї атаки, польська авіація також піднімалася, також працювала, але вони не збивали. І я сьогодні хотів адресувати тобі це запитання, тому що я сьогодні просто, вибач, прозрів, коли від МЗС Польщі я читаю, що Польща й інші країни, які межують з Україною, зобов'язані збивати російські ракети ще над Україною, не дочекавшись їх входу у повітряний простір однієї з країн НАТО. Плюс до всього, соціологи свідчать, що більшість поляків, 58,5% за те, щоб Польща збивалася ракети. Це надто сміливо. Я не очікував такого. Чи означає це, що ми можемо розраховувати на те, що там Румунія, Польща та сама можуть збиватися ракети? Як ти думаєш?
Збивати у своєму просторі повітряному – це логічно. Кожна країна захищає свої кордони на землі, на морі, у повітрі. Якщо дрон ворожий чи ракета залітає у твій простір, ви маєте його збивати, тут нема про що дискутувати. Якщо вони захочуть збивати над Україною, ми не заперечуємо, це нам тільки допомога. Уламки не роблять такої шкоди, як спрямована ракета. Але, як ми вже бачимо не раз, на кого ми можемо розраховувати? Тільки на себе.
Ну так.
Українська держава може розраховувати на свою армію, ми можемо розраховувати на українську державу, на український бізнес, на українців, на волонтерів, на свій народ, свою державу. Все. Бо українці і військово-промисловий комплекс, і волонтери, і ті, хто донатять, нам не ставлять ніяких умов. Бити туди, не бити туди. Ні. Просто, хлопці, бийте. Тому я до союзників, до партнерів відношусь з великою повагою. Я розумію, що ми дуже від них зараз залежимо, але я вважаю, що дуже правильно розроблена паляниця, розроблено дрон «Морський малюк», інше озброєння українське, і саме українськими дронами ми завдаємо ударів найефективніших по авіабазах противника, по їх об'єктах. Тому треба максимум розвивати своє виробництво. Неважливо, буде воно на підземних заводах в Україні чи на заводах у Польщі, там у Румунії, по яким Росія тільки погрожує, але дуже боїться завдавати ударів. Звісно, на все це потрібні гроші, тому саме зараз, мені здається, ми маємо не розсуждати про реформи, про те, як буде, про те, як наша економічна політика співпадає з політикою економічної інших країн. Бізнес має мати максимально зелене світло, найменші податки, зниження тарифів, не завищення Укрзалізниці, як планується, а зниження, щоб наш бізнес відчував себе якомога комфортніше, щоб люди працювали, заробляли гроші, бо ці гроші, які йдуть на українську армію з України, з українських податків, від українських людей, вони не мають ніяких умов, ніяких запобіжників. Ці гроші будуть використані максимально ефективно, тому з цим треба працювати, мені здається. І так, це нас зробить сильнішими. Бо бачимо, ну, дали нам гарні ракети Сполучені Штати. Насправді дуже гарні високоточні ракети. Але бити їми по авіабазах ворога не можна і все. Тобто можна тільки, коли вони йдуть. <laughs> Бо ну, вони якось досі бояться якоїсь ескалації, вони не розуміють логіки Росії. Ми вже показали, ескалації боятися не треба. Червоних ліній не існує.
Ну, Росія що казала? Червоні лінії – це удари по Криму, удари по Кримському мосту. Вдарили? Вдарили вже не раз. Що? Нічого. Удари по Росії неприпустимі, це буде червона лінія, і там Медведєв отодвинув стакан, сказав, буде ядерний попіл, як завжди він робить, але били по території Росії, все гарно. Ми вже зайшли на територію Росії, вже операція в Курській області, ми вже не робимо вигляд, що не знаємо, про що мова, це Збройні Сили України, Сили оборони України працюють там. І все, нема червоних ліній, вони коричневі чи жовті. Все. А Захід досі боїться, що буде ескалація, що Росія, якщо побачить, що Захід застосовує якусь силу проти них, то Росія тоді почне воювати всерйоз. Та вони зараз воюють всерйоз, вони зараз роблять все, що можуть. Навпаки, слабкість та нерішучість їх провокує. І коли вони бачать, що Захід чогось боїться, на щось не може вирішити, щось зробити, вони стають дедалі сміливішими, наглішими, вони тоді лізуть. Ось так це працює. Тому треба давати відсіч, треба бути максимально жорстокими. Але ми в цьому переконались на своєму досвіді. Та ж Німеччина дивиться, ну це щось далеко, не дамо себе втягнути у конфлікт. Ось така, на жаль, цинічна логіка. Демократичні цінності, єдність там і все інше, про що нам довго-довго розказували, виявилося, що це більш така гарна обгортка. Насправді, всі мова про свої інтереси, про фінансові, бізнесові якісь інтереси, про політичні інтереси та про свій спокій. Якщо їм спокійніше, щоб Україна воювала без їх допомоги, вони цю допомогу дають максимально обережно, тобто дозовано, з обмеженнями з якимось і таке інше. Ну, ось, на жаль, таке є.
Я давно не спостерігав в інформаційній площині стільки зради, можливо, вона навіть виправдана, щодо ситуації на Покровському напрямку. Тому що багато хто пише, що там взяття росіянами або ж окупація росіянами Покровська призведе до обвалення фронту. Багато хто киває на Курськ і каже, а чому ви там не підсилите наших хлопців на Покровському напрямку, а йдете на Курськ? Хтось каже, а що ви взагалі задумали? Можливо, у цьому є якийсь певний замисел, і ми готуємо контрудар. Тобто, ну, нічого не зрозуміло. Тому у тебе хочу запитати, а як би ти зараз оцінив ситуацію на Покровському напрямку, що там відбувається? І чи дійсно, ну, фактично втрата Покровська може призвести до обвалення фронту?
Я днями заліз в Телеграм і сам був в шоці від зради, від того, що все пропало, все. І наші гонять зраду, і, звісно, росіяни максимум закидають це, і деякі західні ЗМІ підхоплюють. Ну що таке, після захоплення Покровська відкриється шлях для наступу російських військ на Дніпро та Запоріжжя.
Да.
Люди, подивіться, як вони штурмують Покровський напрямок, скільки в них ресурсів, що відбувається. Якщо раніше вони 2 місяці тому йшли у 5 напрямках по шляху на Покровськ, то зараз вони штурмують Покровський напрямок, зараз у них загроза з Селідова, з флангу.
І вони кидають на Селидово зараз якісь ресурси і відразу звужують напрямок на Покровськ, зменшують тиск, тому що немає сил одночасно йти на Покровськ і на Селідово. Це один напрямок. Немає таких ресурсів. Після того, як вони візьмуть Покровськ, вони підуть на Запоріжжя та Дніпро. Нехай його візьмуть спершу. Побачимо. Я в це не дуже вірю, що в них вистачить сил та ресурсів взяти Покровськ. Покровськ, Мирноград, агломерація досить потужна, там до війни десь разом під 100 тисяч населення, тобто уявляєш територію, кількість промзон, застройку, це не Авдіївка, це не Бахмут, це більше.
Вау.
І ми навчилися воювати. На жаль, ворог теж навчився воювати, потрохи вже маємо досвід ми боїв із противником, який досить давно воює, і з новобранцями їх, це взагалі інша справа. На жаль, нас це теж стосується. Тому Покровськ взяти не так просто. І мені здається, що наше командування саме під Покровськом їх намагається вимотати і зупинити. Ні про яке далі після Покровська зараз розмовляти немає ніякого сенсу. Я повторюю, я дуже не певен, що вони зможуть, що в них вистачить ресурсу взяти Покровськ. Ми бачимо Часів Яр. Вже місяць вони б'ються, на метр не можуть пройти, на метр за канал вони не можуть зайти.
Да, абсолютно.
Поклали купу народу, купу техніки, ні метра за канал вони не зайшли. Ми бачимо Торецьк, щодня погані новини, але реально просування під Торецьком, як ми кажемо, дом чи два дома на добу. Це не наступ, це не падіння фронту, це потрохи-потрохи тиснуть, все. Покровськ найуспішніший у них напрямок, найважчий для нас, ну, щоб ти розумів, взагалі навколо Часового Яру і Часів Яр, і Кліщівка поруч в цей виступ вони дуже хочуть зрізати від 8 до 12 великих боєзіткнень за добу. За минулу, за позаминулу, колись 7, колись 5, спокійний такий <laughs> день, 5 боєзіткнень, колись 15.
Капець.
Торецьк 8, 10, 12, багато 17. Покровськ 52. Це нікого не дивує.
Вау.
Покровськ, Покровські напрямки. Це ж все поруч. Ось Костянтинівка, 10 кілометрів на схід, Часов Яр. 12-15 кілометрів на південь – це Торецьк. І 15 кілометрів на захід – це траса йде Покровськ, Костянтинівка. Тобто це все поруч, і в них не вистачає зараз сил, щоб кинути, як раніше, штурми Часов Яра, там, не шкодуючи особового складу техніки, одночасно на Торецьк просуваються, одночасно Покровський напрямок, тоді що це Очеретино було. І такі ж погані новини йдуть з Запоріжжя, з Херсона. Все, зараз такого нема. Зараз в них сил вистачає, щоб потужно штурмувати один напрямок, Покровський. Все. Інше вже ресурсів нема. І на Покровському не закінчиться. У них насправді по Покровському напрямку вони кладуть купу особового складу, ОСУВ Хортиця робить щодня, щодоби таку підборку, і по втратах противника тільки на Покровську, ну, менше 100 не буває двохсотих, тобто вбитими.
Буває 120, як учора, буває 200. Плюс там 150, 200, 300, 300 поранених. Такі в них втрати. Чому вони просуваються під Покровськом? Я скажу, тому що вони виснажені, вимотані, в них не вистачає резервів. Ті резерви, що вони могли і, мабуть, планували кинути, вони пішли на Курськ, але ми теж виснажені, теж вимотані. Ось це йде боротьба під Покровськом, боротьба між двома арміями, які дуже-дуже виснажені. Ось так це працює. Щодо, ми ж бачимо, що не можна так сказати, що була літня кампанія, а зараз починається осіння, не було переходу, не було паузи. Це літня, така літня-осіння кампанія, вона одна йде. І ворог звідкись планував вже восени, ну, наступ на Сумщину, восени наступ на Донеччині, це для них пріоритетний напрямок. Де він планував брати резерви? Ну, мобілізованих ти ж не кинеш просто так. Тому ми розуміємо, що резерви хотіли брати у групи військ «Север», так званий «Север» російською, це фактично Ленинградський воєнний округ. Тобто ті війська, ну, досить потужні, досить, ну, елітні, не елітні, але досить такі гарні підрозділи, це не з далеких кордонів.
Мгм.
Ленинградський воєнний округ один з лучших був на Росії, це і Калінінградське угрупування, і на фінському кордоні, і три області, де образувалися ці війська, це Білгородська, Брянська та Курська. Саме це, мені здається, група військ «Север» була найбільш укомплектована, найбільш готова за свіжими силами йти у наступ восені. Де вона зараз? Вона зараз вся задіяна на Курщині. На Курщині, на обороні Білгородщині, тому що там їм зв'язали руки. Свіжого, боєздатного, з бойовим досвідом підкріплення їм нема де взяти. Вони можуть мобілізувати ще, хоча вони уникають мобілізації. Шукають контрактників поза кордоном, по тюрмах, вже по жіночих вони грібуть з колоній вовсю, бо чоловічі колонії зачиняються. Вже неймовірні виплати, людей не вистачає. І коли ти набираєш нових людей, хоч з тюрми, хоч бомжей, хоч з окраїн, з ніщих всяких, які пішли підзаробити, їх треба вдягнути, екіпірувати, бо зараз ти вінтовку і шапку не даш людині, це не Перша світова війна. Тобто бронік, каска, там купа, купа всього. І обувати треба, одягати треба, годувати треба, поїти нормальною водою треба, бо він з ручя поп'є і захворіє, позаражає всіх інших. Техніка треба, логістика треба, десь їх селити треба, кучно селити їх не можна, бо прилетить по них хаймарс відразу. Це дуже-дуже важко. Тому намагають, і все одне, навіть після навчання ти отримуєш, ну, зелених таких хлопців, які ще без бойового досвіду, лякаються обстрілів, все, їх треба ще навчати у бойових умовах. Тобто таке поповнення не зіграє великої, великої ролі ніякої. Тому треба боєздатні. Боєздатні зараз у них задіяні на Курщині. Тому ось така ситуація, коли всі напружені, всі шукають якісь резерви, які дозволять чашу таку ваги перетягнути щось потрохи хоч на себе.
На жаль, ну я не знаю, які в нас резерви, тому що ця ж інформація, звісно, секретна. Сподіваюся, що вони є, і зараз ми потужно візьмемо це покровське угрупування в котел, але я цього не знаю, сподіваюся, що вони є. Але я розумію, що теж вони з повітря не беруться. Нам теж дуже важко, у нас теж не вистачає людей. У ворога теж не вистачає. Те, що в них безкінечна кількість м'яса, техніки та іншого, це легенда. Легенда вже ця рухнула.
Мгм. Знаєш, що дивує? Що навіть ти не знаєш там якісь секретні речі, якісь таємні матеріали, цифри і кількість ресурсу і так далі. І це нормально і правильно. Але видання The Times, здавалось би, дуже впливове видання. Воно знає все, тому що звідкись вони пишуть, що Росія може піти в наступ на Дніпропетровську область вже навесні 2025 року, що Україна готує свій контрнаступ в 2025 році, що заради наступу на Курщину Зеленському, можливо, доведеться прийняти втрату Покровська і Часового Яру, що жодна зі сторін не очікує рішення на полі бою цього року, що, як і в Маріуполі, Сєвєродонецьку, Бахмуті і Авдіївці, російські війська, ймовірно, мають намір зрівняти місця. Ну, це логіка про це говорить. Але от звідки у них така інформація? Чому вони про це пишуть? Чи означає це, якщо це правда, що Путіну треба проводити мобілізацію? Тому що контрнаступ – це дуже багато людських ресурсів, які має задіяти кремлівський диктатор. От як би ти оце оцінив?
Юр, ну якщо ти чи я будемо писати статтю чи записувати ролик про війну і будемо починати його за слово «можливо», то ми можемо собі дозволити дуже багато.
Ну.
А можливо, ми підсилимо Курщину і підемо на Москву.
Да.
Можливо таке?
Ну да.
Звісно, можливо. І ще ж враховуй такий момент, що це для нас, ми з тобою розмовляємо Покровськ, Часів Яр, Торецьк, я ж кажу, невеличкі міста поруч, там Торецьк, Часів Яр, але ми їх знаємо, це наша країна, ми, якщо хтось і не знав, я взагалі звідти родом. Якщо хтось їх не знав, то вивчив вже цю карту на пам'ять, знає краще, ніж донеччанин 10 років тому це знав. А для журналіста «Таймс» він сидить у теплому офісі, в нього цілодобово є світло, опалення, зарплата, медична страховка. Ну, це як я буду писати зараз про війну десь у Судані. Я трохи вивчу, що там відбувається, подивлюся. Я не знаю ані географічних умов, ані реальних сил групіровок. Я напишу, що можливо буде так. Моє завдання, щоб редактор подивився і сказав, цікаво написано і не повний бред, можливо, так і буде, а можливо, ні.
Да, да.
Читачам сподобається, ось твій гонорар, Сазонов вільний. Все, така логіка. Це ми тут намагаємося, щоб не припустити помилок, щоб всі наші навіть такі, якщо ми кажемо, що тут буде щось можливо, щоб це було якось реально, бо, можливо, тобі скажуть завтра, що ти казав, як зараз кажуть одному відомої людини про 2-3 тижні, <laughs> досі його Торгова марка така.
Да-да-да.
Ось, тому ми собі це дозволити не можемо, просто це для нас противоестественно якось так. Тому я кажу, що я не можу казати 100%, але про те, що вони візьмуть Покровськ і підуть далі, ну нема таких потужностей. Ну я ж бачу, як вони наступали 2 місяці тому, я бачу, як вони наступали півроку тому. Я пам'ятаю кампанію Бахмут, ми Бахмут весь, ну, <laughs> считай, дві кампанії бахмутських пройшли. Я пам'ятаю Лисичанськ на початку війни, скільки їх було, як вони перли, якою кількістю, з яких напрямків. І бачу те, що відбувається зараз. Все не так, не так, зовсім не так. Якщо людина почитала, як було у 22-му році, і зараз написала статтю про те, як буде зараз, враховуючи той досвід, це взагалі не так. Війна 22-го року і війна 24-го відрізняється так само, як війна 22-го від війни 14-го. Тут саме завдяки навіть дронам та ребам все по-іншому виглядає. Тому по Покровську все не так просто. А по часіку, я кажу, по часіку все. Вони вперлися в цей канал і не можуть нічого зробити. За місяць жодного, ну, може більше, може півтора-два місяці. Просто я кажу, трохи час зливається, якщо спеціально не якось не ставити якісь дати, ти про це забуваєш. Вони не можуть пройти канал. Не можуть. Двічі вони намагалися з технікою, але там така специфіка. Канал – це не вода. Там нема води з каналом. Це бетонна така канава велика, по неї йдуть великі-великі труби, по яких йшла вода. Води зараз нема, але для техніки це все одне препона. 2 місяці існує у самому Часів Ярі, де можна проїхати через канал. Звісно, ці 2 місяці – це пастка, це самогубство, це така, ну, врата смерті такі, Чорнобаївка така маленька, дві.
Ну так.
Вони тричі намагалися, останній раз тижні за два тому вони все ж таки пішли на механізований штурм Часів Яру з технікою через одну дорогу і все залишили там і залишились самі. Все. І мені здається, що вони техніку вже поперекидали на Покровськ, бо там її не вистачає, на Часіку воно все одно не працює. Оточити Часік – дуже гарне рішення, але вони пробували це робити після того, як у березні їх штурми провалились, вони у квітні, у травні намагалися оточити Часік. І мені здається, у червні була остання спроба потужна зайти з двох боків, оточити Часів Яр нашого угрупування, цю висоту. Не вийшло нічого. Тому коли хтось пише десь у Таймсі, що вони візьмуть Часік і підуть далі, я знаю, що буде, якщо вони візьмуть Часік. Так, це домінуюча висота, це дуже погано. Ось до Констахи 10 кілометрів, це ще й з повітря, її вже бачити, можна і дрони запускати. І бити майже прямою наводкою. Так, але якщо візьмуть, а поки я не бачу, щоб вони його могли взяти. Тому такі, але ж ми розуміємо, як журналісти, як медійщики, Юр, що якщо сказати, що ворог буксує, бойові дії якось фіксуються, він видихається, але Україні важко, кому ти продаш таку статтю, хто її буде читати?
Ну, звичайно. Ну, одна справа, бачу, одна справа, коли я про це б сказав.
А якщо сказати жах, жах, єретики, Є ризики, що ворог дійде до весни до Берлина, таку статтю в тебе куплять, якщо навіть там буде повна маячня, просто щоб прочитати і сказати: фух, маячня.
Ну, да.
Ось мені здається, ну, клікабельність, конкуренція.
Це дуже важливо. Це дуже важливо, що ти про це говориш, тому що маємо пояснювати для нашої аудиторії, як це все насправді працює. Можна в завершення тебе, будь ласка, попросити про як тобі от історія з, на жаль, не мертвим Лавровим? От що це було, як ти думаєш?
Да я не дуже вражений, я відразу написав, коли мені сказали, що є така інформація, але треба підтвердження. Він помре. Все одне помре, лошадка стара. Жаль, в мене заголовок був дуже чудовий я <laughs> для телеграму за те, що капля никотина зробила свою справу. На жаль, іншим разом пригодиться. Якщо праві ті, хто вірить у Христа та ад, то Лавров буде горіти в аду разом з Путіним. Якщо праві індуси і буде переродження, мені навіть важко уявити, во що він народиться заново. Своє місце в історії і він, і Путін, і їх Шойгу, і інші вже, і Соловйов, і Сімонян, вже своє місце в підручниках історії в них буде. Хотіли війти в історію, вляпались, вдалося. Все. Помре він сьогодні, завтра, це не має ніякого значення, як мені здається, і багато інших. Вся Росія зараз, російська вертикаль тримається на одному наляканому центрі, такому впливу. Все замкнуто на одну людину. Коли він помре, сподіваюсь, скоро, все буде хитатися, буде інша боротьба, буде все по-іншому, можливо. Хоча Росія не стане нашим другом, не перестане бути ворогом, імперія не перестане мріяти про наше захоплення, це нікуди не подінеться, але вертикаль захитається. Заміна одного гравця в цій команді, того ж Лаврова, чи, як ми бачили, Шойгу, заміна особливо ні на що не впливає. Позлорадствувати, ну, я молодший, я переживу його.
Друже, завжди тобі радий, завжди тобі вдячний за те, що ти знаходиш час для нас. І завжди хочу тобі передавати слова вітання від нашої редакції і від наших спільних знайомих, тому що постійно просять це робити.
Дякую.
Дякую ще раз тобі за це, і хлопцям вітання передавай від усіх нас.
Хлопцям передам обов'язково зараз.
Респект за те, що ви для нас всіх робите, друже. Дякую.
До побачення.